Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про ноту безсмертника в парфумерії, ноту, яку я дуже люблю. В мене тут, ну, достатня кількість ароматів з цією нотою. Якщо якось намагатись передати, описати цю ноту, то я б сказала, що це щось таке зелено-шершаво-медове. Якесь ось таке звучання. І вперше цю ноту яскраво для себе я відчула в ароматі Tilda Swinton від Etat Libre d'Orange. Власне, ось він тут. Це той аромат, в якому найяскравіше звучить саме нота безсмертнику. Якщо ви не знайомі з цією нотою, але вам цікаво, що ж воно таке, то в цьому ароматі найкраще можна відчути ноту безсмертника. Вона мені іноді, як я вже сказала, пахне отак зелено-шершаво, медово, іноді алкогольно-медово. Ну, це дуже така незвична нота. Звичайно, не у всіх ароматах вона звучить однаково. От. Але мені саме таке звучання безсмертнику подобається. Тому, якщо вам цікаво, що це таке, понюхайте Like This від Eldo. Можливо, щось в вашій голові стане на полички. Да? Що ж це таке? Зелено-медове. Прекрасний аромат, красивий безсмертник, обожнюю його, обожнюю його носити восени. Для мене це аромат осені, аромат гарбузового пирога, вареного імбиру і того самого безсмертника. І е, ще один аромат, який я дуже люблю і який мені перекликається саме нотою безсмертника з попереднім ароматом, це Atelier Cologne Blanche Immortelle. Ось так от виглядає. Це аромат гарячого, гарячої карамелі, яка стікає по сухому дереву, такому висохшому стовбуру, трухлявому навіть трішки. Дуже-дуже сухе дерево і карамель. Але коли я м, отримала цей аромат, я отримала його в подарунок, до речі, від своєї парфумерної подруги Ніни, я зрозуміла, що він мені щось нагадує. Ем, і коли я, ну, коперсалася, да, в своїй голові, що ж це таке, я виявила, що це нота, власне, безсмертника, яким він переклика-, перекликається з ось цією тільдою. Дуже відчутна нота безсмертника в обидвох ароматах. От, вони різні, вони абсолютно різні, але саме нота безсмертнику робить ці, ці аромати якимись такими, знаєте, двоюрідними сестрами. Надзвичайно вони схожі саме цією нотою. Дуже красивий аромат. Blanche Immortelle.
Це вже, здається, знятий парфум. Якщо ви його знали, колись любили, то, можливо, є зміст познайомитися з Тільдою від Ельдо, і, можливо, вона вам в якійсь мірі замінить ось цей Atelier Cologne. Далі. Ну, давайте візьмемо ноту безсмертника, де її важко розпізнати. У мене от від Levant це Histoires de Parfums Marquis сімнадцять сорок. Я нанесла цей аромат от сюди на серветку. Це парфум, в першу чергу, про пачулі, про шкіру. Він дуже насичений, він дуже гострий, колкий. Я не дуже люблю таке от звучання ароматів. І е, вицепити тут своїм носом е, безсмертник я не можу, на жаль. Я просто от коли готувалась до цього відео, коли я просто подумала, що треба записати відео про ноту безсмертника, я, якщо чесно, <laughs> ніколи не бачила ні в кого такого відео, ну, можливо, є, просто я не в курсі. Так от, коли я дивилася, в яких ароматах присутня ця нота, то я побачила, що вона є в парфум, в Histoires de Parfums, і здивувалася, якщо чесно, перенюхала його. Ну, я подумала, що, напевно, якийсь натренований ніс, можливо, якось вичислить цю ноту, або вона якось так вплетена в композицію. Ну, коротше говоря, мені важко тут її почути, я її тут, можна сказати, не чую, але, ну, так як нота заявлена, то я вам просто про це повідомляю. Ну, аромат загалом не мій. Він дуже чоловічий, дуже пачульний, такий строгий, але я думаю, що на чоловікові цей аромат буде дуже так гарно сидіти, звучати. На собі просто не бачу. Ще один парфум, в якому дуже важко виявити ноту безсмертника, це Ganymede. Я, до речі, дуже здивувалася, коли побачила, що тут також є ця нота. І я, до речі, коли читала відгуки, я читала саме про те, що людям тут чується безсмертник. І знаєте, коли ви читаєте, що хтось чує там ту чи іншу ноту, ваш мозок якимось таким чином перелаштовується, що він також починає це відчувати якимось чином. І ну ні, ні, це аромат не живий. Безсмертник – це рослина, це жива рослина, вона жовта, вона дуже гарна, така медова. В мене, коли я дивлюся на цю рослину, от коли ви дивитесь, наприклад, на фрагрантиці от ноти, і ви бачите там безсмертник, такий, ніби як парасолька така жовта. От я дивлюся на цю парасольку безсмертника, і в мене враження, що вона полита медом, це така медово-зелено-жовта квітка. То тут, ну, взагалі нічого живого природнього немає, це абсолютно неживий аромат. Він інопланетний. Але, тим не менше, нота безсмертнику тут є, і деякі навіть її тут відчувають.
Далі у нас Amouage Beloved. Тут, окрім ноти безсмертнику, багато-багато інших трав. І сказати, що я якось так само от особливо можу виділити безсмертник, я так не скажу. Для мене це абсолютно аромат сухих квітів. Я в першу чергу тут відчуваю якусь ромашку. Аромат для мене перекликається з Aromatic Elixir від Clinique. Дуже мені подобається той шипер. Цей більш не такий шипучий. От Clinique для мене він якийсь такий шипучий парфум, то цей ні. Тут багато різних трав, і я думаю, що якщо ви любитель ноти безсмертнику, ну хоча я любитель, але ну і так би я не розпізнала, знаєте, от це якийсь не такий безсмертний, як, як в Тільді або в Atelier Cologne. От він якийсь інакший, він такий більш зеленіший, напевно. Безумовно, аромат має ретро-вайб. І, можливо, це якийсь такий безсмертник, який використовували колись для створення якихось таких вінтажних <laughs> парфумів, не знаю. Ну, е, зелений загалом аромат, зелено-травно-сухоквітковий. Ось такий Beloved з заявленою нотою безсмертника в ньому. Якщо говорити про Amouage, то варто сказати ще про інтерлюд жіночий. Тут можна відчути ноту безсмертника, і вона вже більш буде подібна до ось цих. Тобто тут є така якась шероховато алкогольно-зелена якась складова, хоча сам по собі аромат безумовно про горіхи, про грецькі горіхи і про такі зелені грецькі горіхи. І коли багато хто каже про те, що відчуває в цьому ароматі ківі, я так само десь починаю ківі відчувати, але коли я дивлюся в піраміду, а вона, ну, немає жодного змісту її взагалі зачитувати, тому що вона <laughs> дуже велика, там дуже багато компонентів. Але мені здається, що я відчуваю ноту безсмертника тут. Ну, це точно. Тут є отака от якась, ну, ледь медова, я не скажу, що медова, тут скоріш алкогольно-зелена якась така складова. Дуже цікавий аромат, просто прекрасний бестселер у бренда, обожнюю його. І безсмертник тут є. Ще один безсмертник дуже гарний в а, ароматі від Naomi Goodsir Cuir Velours, велюрова шкіра. Ммм, Боже, яка, яка краса! Тут якась деяка медовість є, яка виділяє цей безсмертник на фоні ось такої от, ну, десь грубої навіть шкіри, але вона не без, не без метку, так би мовити. М-м, дуже красивий, неймовірно красивий аромат, він дуже осінній. Я його показувала в добірці на осінь, здається. Я відчуваю тут оцю зелену медовість, шершаву, дуже-дуже-дуже красивий аромат з безсмертником, велюрова шкіра від Naomi Goodsir. Jeux de Peau. Jeux de Peau.
Ну, звичайно, це скоринка, але знову ж таки, скоринка мається на увазі батона, там, хліба, да, якогось такого здоби. От є якась паралель між ось цими двома ароматами, де я, в принципі, розпізнаю ноту безсмертника. От стовідсотково от вони от дуже, ну, з цим безсмертником, знову ж таки, перекликаються. Дуже приємний аромат, на жаль, знятий от саме в таких флаконах, він, здається, тільки в цих от дзвіночках залишився. Неймовірний. Неймовірний, скоринка хліба з молоком і з безсмертником, безумовно. Далі Amouage Fate. Тут так багато спецій, так багато всього. Намішано, це просто лавка зі спеціями, з якимись, ну не тільки спеції, якісь і сухофрукти тут є. Комусь цей аромат пахне пловом, це дуже дивно. Він, до речі, зараз з кришки пахне, ну не те щоб пловом, а пахне більше ось цією зірою, такою приправою для плову. Ну, коли я наношу його на шкіру, він починає розкриватися просто всіма спеціями, всіма якимись, я не знаю, ароматичними стручками, там, ну, все, що угодно от, знаходиться на цій лавці. І в тому числі там є безсмертник, і, можливо, він засушений. Я читала про те, що безсмертник п'ють при жовчокаменних якихось хворобах, не знаю, можливо, якось засушують його, я ніколи не вникала в це, в цю суть, але коли я вдихаю аромат Fate Amouage і розумію, скільки тут е, спецій, сухофруктів, можливо, засушених травичок е, всяких, то я думаю, що тут цей безсмертник саме такий в якомусь такому сухому вигляді. Ой, клас, дуже гарний аромат, обожнюю його. Далі панетони від Milano Fragranze, в мене тільки від Levant, від Оксани. Цей аромат мені сподобався, якраз таки нотою безсмертника, тому що тут є ось ця от скоринка, тобто, знову ж таки, є паралель з Serge Lutens, Jeux de Peau або з Tilda Swinton, є ось ця от якась така смажено-медова скоринка. Це, звичайно, кекс, ось цей панетон, да, але най- найкрасивіше в цьому ароматі це ось ця от скоринка, яка, за яку відповідає нота безсмертнику, на мою думку. Я хотіла купити собі навіть цей аромат, але поносивши трошки це від Леванти, зрозуміла, що мені з ним важко, він дуже нуткий для мене. Тут дуже багато солодкого, тут мало. Ось цієї скоринки, вона тільки на старті. От аромат стартує ось цим безсмертником, стартує цією скоринкою, такою підсмажено-медовою. І далі він просто залишається якоюсь солодкою Просто солодким чимось, ну, напевно, панетоном. Не знаю, мені він якимось нутким здався, я вирішила його не купувати, тому що от мені, мені з ним, мені з ним нутко, нутко. Старт в нього прекрасний, ось цей безсмертник шершаво-медовий, прекрасний. Ще один неймовірно красивий аромат Masque Milano Russia Tea. Чай, да? Чай. У мене від Лавант. Може, я його десь сьогодні собі наносила, у мене вже тут всі руки. Ну, це прекрасний аромат, і він, до речі, один з самих дорогих в лінійці Masque Milano, на жаль. Ну і назва, як би, не спонукає для купівлі цього парфума, да? Але це міцний чай, чорний міцний чай з терпкістю якоюсь. Можливо, в цей чорний міцний чай додали саме сухий безсмертник. Тут немає... Ну, в базі є, в базі є деяка медовість, ну буквально крапля ось цієї такої шероховато-зеленої медової складової, яку я чую як безсмертник. Загалом аромат от чайно-терпкий, дуже приємний. Він, в нього такий жорсткий старт, я би сказала, але розкривається цей аромат дуже красиво, в нього неймовірно красива база. І там є вже оця от така ледь-ледь солодкувата, шероховата така от складова. М-м, класний аромат. Speakeasy е, Frapin. Тут є безсмертник, тут, тут взагалі, ну це взагалі дуже класний аромат. В якомусь відео я казала, що він міг би скласти конкуренцію Бараонді від Насомату, тому що це неймовірні сухофрукти в дубовій бочці з коньяком. Дуже гарно. Він дуже алкогольний, я обожнюю алкоголь в ароматах, він деревний, він сухофруктний. І з краплею ось цього такого зелено-шероховатого меду, який мені звучить як безсмертник. Тобто я для себе його вилавлю. Коли я вилавлюю цю ноту, я майже впевнена, що це безсмертник. Тому, да. І останній з моєї колекції, який я змогла знайти і понюхати, винюхати своїм носом, так би мовити, з своєї парфумерної шафи, аромат з нотою безсмертнику, це Hayari Esprit Infini. Ось такий. В нього абсолютно якийсь такий чоловічий флакончик, да? Я не знаю, він заявлений як чоловічий чи як унісекс. Для мене він абсолютний унісекс. Для мене це чоловіча гурманіка. От скоріше так. Тут є щось таке підбродивше, і це безсмертник, я майже впевнена в цьому. Підбродивши мається на увазі алкогольно підбродивши. Я читала різні відгуки на цей аромат, якщо чесно, я взагалі шокована тим, що я читала. Хтось тут чує троянду бордову, Я взагалі тут не чую троянди. Для мене це якийсь алкоголь, ну, як брашка якась. Знаєте, от як ніби брашка перебродила з якимись фруктами. От іноді яблука гниють і вони починають бродити. Воно ніби не алкогольне, от, ну, якась брага, розумієте? Але це приємна брага <laughs> для мене. М-м, тому що я відчуваю тут оцю шероховатість безсмертнику. Як мені це подобається. Дуже класний аромат, він так само дуже осінній. Він для мене от несе такий вайб жовтого кольору. Жовті листя, які ще не сухі, а такі, вони ще живі, але вони жовті вже. Тобто ще от буквально порив вітру, вони впадуть і засохнуть. Поки вони ще живі і жовті. А я прям бачу тут цей безсмертник, він такий жирний, товста така квітка, жива, вона не суха, вона прямо молода, ця рослинка. М, класний аромат, він не про троянду для мене абсолютно, він про спеції, він про сухофруктність, він про деяку алкогольність, він про м'які спеції. Ось такий от для мене цей аромат. Все, друзі, ось таке коротке вийшло відео. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, чи є у вас ваш улюблений аромат з нотою безсмертнику, і чи вдається вам взагалі цю ноту якось ідентифікувати для себе в ароматах. Як, як ви це робите? Як ви чуєте ноту безсмертника в ароматах? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дякую вам за увагу, бережіть себе і всім па-па!